Важливість вашої професії, я думаю, неможливо оцінити. Саме ви, виховуючи та навчаючи наших дітей, закладаєте фундамент будівництва сильної та процвітаючої країни. І навіть під час повномасштабного вторгнення ви продовжуєте виконувати свою роботу.
Ви сьогодні тримаєте освітній фронт, інформаційний фронт. Ви розказуєте нашим дітям, хто є хто в цьому житті і чому на сьогодні вони знаходяться в укриттях, чому знаходяться вдома і чому сьогодні така ситуація і через кого саме головне. Ви робите з наших українців, маленьких українців, наше майбутнє.
Професій дуже багато, а професія від Бога одна – це професія вчителя. Дякую вам, що ви тримаєте освітянський фронт. Це дуже важливо. Дякую, що залишились в країні. Дякую вам за величезні серця. Недарма говорять, що вчителі – це другі батьки.
Хочеться побажати вам нових перемог у житті, нових яскравих ідей у вашій діяльності, вдома, в родині, родинного затишку і в серці любові. Ми низько вклоняємось вам за вашу працю. Дякуємо.